Hello everybody, мене звати Вітя. Це перше відео на моєму YouTube каналі. Тут я буду розказувати про своє життя в Канаді. Конкретно в даному відео розкажу про перші кроки та переїзд до Канади. Почну з того, що багато людей в даний момент одразу хочуть рватися в великі міста по типу Торонто, Монреаля, там, Ванкувера, не враховуючи те, що якщо у них погана англійська мова та обмежений бюджет, для них там буде дуже тяжко адаптуватись і почати своє життя, так би мовити. Тому особисто мій вибір впав на провінцію MANITOBA, місто ВІННІПЕГ. В цьому відео я буду розказувати чисто про нього, про свій досвід. Почну з отримання work permit. Це самий старт, сама база, це те, що ви маєте отримати в першому місті Канади, в яке ви прибуваєте. Тому якщо у вас пересадка на літак в якомусь місті Канади, вам краще взяти часу з запасом, щоб встигнути отримати цей work permit. Ну, беріть запас там в чотири-шість годин, тому що якщо буде велика черга, щоб у вас просто вистачило часу на це. І так, ви отримуєте work permit таким чином. Для початку вам потрібно перед поїздкою роздрукувати лист для інспектора, який прийде вам на сайті CUAET, це останній лист. Та потім вже в аеропорті підійти до спеціального апарата, він схож на, схожий на наші айбокси. Там ви скануєте свій паспорт, заповнюєте невелику анкету, та цей автомат вас фотографує. Далі вас направляють у чергу до інспектора, там ви берете талончик та очікуєте, поки інспектор вас викличе. Коли інспектор називає ваш номер, ви підходите, там він вас ознайомлює вже безпосередньо з цим дозволом на роботу, каже, що вам потрібно зробити першим чином, прибувши в Канаду. Після цього ви вже, в принципі, вільні, можете направлятись далі, куди вам потрібно. Особисто ми, я і моя дівчина, прибули з Калгарі у ВІННІПЕГ вже в дванадцятій годині ночі. І, забравши багаж, направились до стійки волонтерів. На наш подив, там ще була дівчина, ще працювала, вона нас записала в свій список і викликала для нас таксі до готелю. Таксі було безкоштовним, ми прибули в готель, буквально сім хвилин від аеропорту їхали, можливо навіть п'ять. Готель називається Sandman. Тут ми пройшли реєстрацію на ресепшені та заселились у номер. Нас заселили на тридцять днів з трьохразовим харчуванням, три рази на тиждень прибирають наш номер. В принципі, дуже швидко, дуже класно, без проблем. Ми толком не шукали наперед ніяких волонтерів, там ні з ким не зв'язувались, просто так на рандомі поїхали і все пройшло досить гладко. Це сьогодні п'ятнадцяте травня, а приїхали ми двадцять п'ятого квітня, кому цікаво. Після того, як ми заселились, відіспались, на наступний день ми направились в сусідній готель, буквально кілометр звідси, оскільки там є український волонтерський центр. І Ну, і безпосередньо офіс. Ми пішли туди, щоб знати, що нам робити далі, що краще робити. Нам сказали, що в першу чергу ми маємо зробити наш сін-код. Це щось по типу польського песеля чи українського ідентифікаційного коду. Також немало важливий документ, який потрібно одразу зробити. І там же на місці ми його отримали. Після чого ми пішли до іншого віконця, ну як віконця, до іншого столу. Там ми записались на медогляд, нам видали спеціальну карточку, з якою ми маємо проходити цей медогляд. І на наступний день у нас вже був запис туди. Туди ми поїхали на таксі, таксі там обійшлось в тринадцять канадських доларів, я одразу вам буду називати ціни, поки їх пам'ятаю, поки знаю. Там буквально за хвилин сорок, можливо годину ми все пройшли, а саме зда-, зробили рентген і здали кров на аналіз. Після цього ми були вільні і вирішили, що потрібно зайнятися банківським рахунком і оператором мобільного зв'язку. Ми обрали банк Scotiabank або Scotiabank, не знаю точно як правильно. Там ми потрапили на дуже класного менеджера, яка нам в перший же ж день оформила дебітові картки, подала заявки на кредитні картки. Просто зазвичай ця процедура займає більше часу і вас записують для початку на цю бесіду для отримування картки. Дебітову картку ми отримали в цей же ж день. Кредитна картка нам прийшла вже на відділення банку через п'ять днів з цього моменту. І ми просто підійшли туди ж і забрали її. Кредит відкрили кожному на тисячу доларів. Мобільний зв'язок. Ми обрали оператора мобільного зв'язку, який називається Telus. Щомісячна абонплата мого абонентського пакету становить дев'яносто доларів, моєї дівчини шістдесят. Тобто в мене це п'ятдесят гігабайт інтернету безлім на дзвінки та смс, у неї це двадцять гігабайт інтернету і так само безлім дзвінки на смс. Саме підключення також коштувало п'ятдесят доларів. Це ми не одразу оплачували, а, по-моєму, на початку наступного місяця, це шостого травня ми сходили, внесли цю абонентську плату. Коли ми це все зробили, ми зайнялись тим, що подались на виплату в три тисячі канадських доларів. Все робиться дуже просто, отримавши банківський рахунок, ви заповнюєте в інтернеті, вже в Ютубі є дуже багато відео, як це робиться. І нам виплата прийшла вже через три дні кожному на карту без будь-яких там проблем, нюансів і всяких там питань. Тобто за перших три дні, чотири, можна сказати, ми всі ці початкові етапи пройшли і не, не зіштовхувались ні з якими труднощами і проблемами.
Далі ми зайнялись пошуком роботи. Для цього в першу чергу потрібно скласти своє резюме. Тільки не робіть резюме наперед, є класний додаток, я лишу його в описі. Ви просто там вводите своє, свої дані контактні, вводите свою посаду, і додаток сам вам вже підкидує на англійській мові, щоб ви там не парились, не перекладали ваші навички, ваші там, якісь там елементи, які ви вмієте робити. Там купу варіантів, ви просто там можете собі дивитись, перекладати і додати. Можете на все підряд додати. Після цього резюме скачуєте на телефон або на електронну пошту, як зручно, і вже потім відсилаєте роботодавцям. Ось, з влаштуванням роботи тут трішки складніше. Ви не можете так просто піти кудись в кафе та домовитись, щоб прийти на стажування там на наступний день, як це робиться там в Україні, в Європі. Тут все робиться е, якось затяжніше, довше. Це вам потрібно зайти на сайт, зареєструватись, відправити своє резюме і чекати відповіді, поки з вами зв'яжуться. Також майте на увазі, що як тільки ви зробите е, свого мобільного оператора, тобто отримаєте сім-карти, то перші е, там, тижні вас можуть просто сипати різним спамом. В багатьох людей така сама проблема, і в нас таке було, що просто там по три, по чотири дзвінка в день, непонятно хто, непонятно з яких провінцій, якісь холодні дзвінки, роботи, це все просто шлак, ігноруйте, але от коли вже подасте резюме на роботу, тоді вже так більше звертайте на це увагу, бо все-таки, щоб не втратити свою можливість. <clears throat> Так, це все, що стосується роботи. Далі вже різні нюанси, з якими ви будете стикатись, будете вирішувати на місці. І ще особисто від мене порада, це стосовно е, такої не дуже суттєвої, але м- такої цікавої деталі, це електронна пошта. Я вам просто підкажу, як робив я. Я це робив, коли переїжджав у Польщу, тепер зробив, як переїжджав, як переїхав у Канаду. Відразу створіть собі окрему електронну пошту. Прив'яжіть туди свою вже канадську карту, канадський номер телефону, вказуйте її для роботодавців, вказуйте її як контактну в Канаді, просто щоб не плутатись, щоб вся інформація, щоб все, що стосується Канади, вас просто не губилось, щоб воно було чисто на окремій електронній пошті, вам це не коштує ніяких грошей, це все робиться дуже просто, за буквально декілька хвилин. Тому потратьте час, просто зробіть, щоб не плутати, щоб у вас просто було е, окрема, так сказати, пошта, на якій ви будете тримати всю інформацію, яка зв'язана там з Канадою. Також завдяки їй у вас відображатимуться в Play Market всі додатки, які там могли бути заблоковані в вашому регіоні, так як е, регіон Play Market, він залежить від електронної пошти напряму. Це такий маленький лайфхак. І ми переходимо до теми житла.
Скажу чесно, житло на даний момент ми ще не знайшли, розглядаємо різні варіанти. Зараз я вас просто зорієнтую по цінам. Почну з таких кімнат, типу просто кімната в домі або підвальне приміщення, яке також є жилою кімнатою. На них ціни приблизно шістсот-сімсот плюс баксів. Тобто в залежності від геолокації, що там знаходиться і тому подібне. Якщо окреме житло там для одної людини, для пари, то це коштуватиме вам в середньому там тисячу чотириста доларів плюс-мінус. Договір на житло ви заключаєте на рік часу. Я вам говорю просто як в середньому, але на місці все може варіюватись, ви маєте це розуміти. Якщо це двохбедрумна чи двохквартирна, двохквартирна, дво, двохкімнатна квартира, <laughs> перепрошую, то е, по ціні це так само тисяча чотириста — тисяча шістсот доларів. Зазвичай у житлі вже вбудована техніка, типу холодильник, мікрохвильовка, там, не знаю, пральна машина, але багато житла здається без меблів по типу ліжка, стола, крісла, це вам потрібно буде вже докупляти на місці. Тому також звертайте на це увагу. Оплата за житло – це в деяких варіантах оплата за перший і останній місяць, плюс завдаток там чотириста-п'ятсот доларів. В інших варіантах це може бути просто завдаток там чотириста-п'ятсот доларів і далі вже помісячна оплата. Цей завдаток по закінченню вашого договору вам вертається. Ось це стосовно житла. В принципі, по початкових етапах все. Єдине, що вам скажу, це по речах. Візьміть з собою обов'язково перехідники на розетки канадські, тобто з європейських. Якщо у вас особливо там якась велика техніка, там ноутбук, комп'ютер, обов'язково візьміть ці перехідники, бо тут ви потратите на них більше грошей, це сто процентів, там в середньому набір коштує там шістнадцять-двадцять баксів. Можна знайти і дешевше, можна замовити з інтернету, це там чотири-п'ять баксів, але це все час, це все потрібно чекати. Візьміть з собою теплі речі, якщо у вас буде можливість взяти велику валізу, ми брали просто багаж ще додатковий до двадцяти п'яти кілограмів, візьміть зимове взуття, візьміть якісь зимові речі. Рекомендую взяти, докупити вакуумні пакети, пилососом просто втягнути це все, щоб менше місця займало, щоб просто не було лишніх витрат тут. Та, в принципі, в основному все. Далі вже дивіться самі по речах. Я так багато речей з собою не брав. І хочу ще сказати, для тих, хто там палить, то В Канаді не знають, що таке айкоси і гло. Якщо у вас айкос чи гло, то вам прийдеться тут або десь замовляти ті хітси, стіки, або просто переходити на щось друге, типу якогось вейпа і тому подібне. Для тих, хто курить обичні цигарки, то готовтесь, що тут вони в середньому двадцять-двадцять п'ять баксів за упаковку на двадцять п'ять цигарет, це Мальборо, там, не знаю, різні. Тому, по можливості, якщо ви там дуже залежна людина, то купуйте з собою там декілька блоків та вже з ними їдьте. На цьому я буду закінчувати своє перше відео. Якщо будуть якісь питання конкретні, якщо ще захочете дізнатись більше, конкретніше, можете писати мені в коментарі, всім відповім, зв'яжусь, розкажу, поможу. Дякую за перегляд, сподобалось, ставте палець вверх. Всім пока.